Ми підкоримо весь світ. А чи використовую я всі свої можливості? Задоволення плюс сенси дорівнює щастя, яке ми прагнемо в житті. Нам незручно, ми помиляємося, ми ніхто не хоче помилятися, правда? Але це нормально, це шлях. Ваш потенціал дорівнює кількістю людей, яких ви можете вмістити в своєму серці. Привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі про менеджмент. Сьогодні ми будемо говорити з вами про особисту ефективність. Хто потрапив сюди вперше, то трішки розповім про себе, хто я. Мене звати Оксана Бойко, я бізнес-тренерка, коучиня, управлінець. Я займаюся навчанням та розвитком, а також розкриваю потенціал особистостей. Сьогодні чому виникло таке бажання поговорити саме про особисту ефективність? Тому що коли настає новий рік, нам здається, що в нас так багато цілей і планів, що ми підкоримо весь світ. Але часто трапляється так, що проходить цей рік, і в кінці, коли ми фіналізуємо, не завжди задоволені ми тим станом речей, до якого ми прийшли. І якщо ви хочете дізнатися, чи актуальна вам ця тема на зараз, то я пропоную поставити собі таке запитання, а чи використовую я всі свої можливості, так? Чи відчуваю я, що мій потенціал реалізований на всі сто відсотків? І звісно, що це не зовсім реально так використовувати свій потенціал на всі сто відсотків. Хтось скаже, що це взагалі нереально. От, але я сьогодні дам вам, можливо, напевне, ряд таких маркерів, через які ви зрозумієте, чи справді ваш потенціал зараз реалізований, і декілька таких інструментів, які допоможуть розкрити цей потенціал в конкретних діях, напрямках і векторах. Отож, перед тим, як ми з вами розпочнемо давати оці маркери і критерії, я би поставила собі найперше запитання, а що для мене означає особиста ефективність? Тому що якщо дивитися визначення, то я знайшла декілька таких визначень, і в основному вони говорять про те, що особиста ефективність – це, скажімо так, найшвидше і найоптимальніше використання свого часу для досягнення цілей і рішень. Так? Я трішки на це дивлюся по-іншому і хочу сьогодні вас завести в свою, а, своє бачення, що таке особиста ефективність, бо часто досліджуючи питання, які як і в бізнесі, так і в особистому житті, зрозуміла, що навіть коли ми швидко досягаємо цілей, і навіть тоді, коли в нас це вдається найкращим чином, не завжди ми відчуваємо оце, знаєте, відчуття щастя. Для мене особиста ефективність – це про здатність Реалізовувати свій внутрішній потенціал відповідно до зовнішніх ресурсів. І от бачити ці можливості, розкривати свій потенціал і діяти. І кожного разу, навіть минулого року, ви якщо там продіагностуєте себе і сьогодні, ваш потенціал буде мати різну глибину. Ну, скажімо, якщо минулого року для мене було ок проводити три тренінги на місяць, і я вважала, що це мій максимальний потенціал, і тут я ефективна, то сьогодні я можу точно сказати, що для мене ок проводити по три тренінги в тиждень, зберігаючи ту саму якість і задоволення. І от для мене особиста ефективність – це коли ви перебуваєте на піку, на піку своїх можливостей, на піку своїх зусиль, в той же час не переходити оці межі, тому що я вважаю, що за цими межами може бути вигорання, якщо оці надзусилля прикладати, але і відчувати, а, власне, що так, я зробила все, що могла в даному випадку. І ось як розкрити цей потенціал, як зрозуміти, а де цей потенціал розкритий, де він не розкритий, то сьогодні я пропоную нам поговорити про ролі в житті, які ми проживаємо. Тому що коли приходить, знаєте, таке відчуття цілісності. А з відчуттям цілісності, до речі, часто приходить і відчуття єдності, любові і так далі, до чого прагнемо, чи менеджери ми, чи не менеджери, ми просто люди, так? І от, власне, для мене найглибше відчуття цілісності відбувається тоді, коли я відчуваю, що я максимально якісно проживаю кожну свою роль в житті. І я не маю тут на увазі якісь там ролі, які ми, може, граємо. Ні, ми не граємо ролі, ми живемо а, в різних ролях. Ну, наприклад, зараз я в ролі ведучої ютуб-каналу, так? От, а вийшовши звідси, я піду проводити консультацію, і я буду в ролі консультанта, і там в мене інша роль, а відповідно інша поведінка. А прийшовши додому, в мене буде ще інша роль, це буде роль мами, буде роль жінки, дружини і так далі. Так? І от, власне, на кожному а, своєму життєвому аспекті ми проживаємо якісь певні ролі. І в цих ролях ми обираємо різну поведінку. Суть полягає в тому, що часто насправді ми таки не обираємо різну поведінку. Згадайте, наприклад, приклади свого життя. Я точно в себе такі знаходила ситуації, коли е, ти знаходишся в управлінській ролі, такій серйозній, де треба контролювати, де треба делегувати, де треба а, оце все робити, так, менеджити, приходиш додому і знов ж ті самі енергії, в тій самій поведінці починаєш спілкуватися з рідними і близькими. І люди тебе не розуміють, вони не розуміють, а де тут мама, а де тут а, жінка, а де тут а, дружина. І насправді а, тоді є таке відчуття, щось йде не так. Так? І от а, як зрозуміти, чи проживаю я якісно свою роль? То запитати себе, по-перше, які ролі в моєму житті є, ну, наприклад, роль мами, роль менеджера, роль управлінця, роль ведучої, роль подруги, роль друга і так далі. Так? А де і в цих ролях, яку поведінку я обираю, чи змінюю я свою поведінку? Так? Коли я приходжу, наприклад, додому, я знімаю з себе роль керівниці, я стаю ніжною мамою, я стаю таким наставником, можливо, для своїх дітей і так далі. Так? От, і ось і тут запитання, яку з цих ролей я класно вмію проживати, бо вона мені, знаєте, легко дається. От мені, наприклад, легко дається роль керівниці. Я легко можу поставити чіткі цілі, задачі, легко можу проконтролювати. Але от роль жінки, насправді, яка мені природня, бо я народилася жінкою, вона насправді мені не притаманна, тому що в мене багато такої чоловічої енергії в силу професійної діяльності. І для того, щоб мені повертати себе в себе, мені потрібна оця усвідомленість. Тому перше, що таке є і важливий перший крок, так, до розвитку особистої ефективності, це розвиток усвідомленості. Цей ага-момент, а де я зараз, а хто я зараз, яку поведінку я обираю і який я хочу результат отримати а, після проживання цієї ролі. Та? Тому перше це усвідомлення, та, яку роль проживаю і де я зараз. Далі стаю, ставлю собі запитання. От сьогодні я можу, наприклад, для мене ок, так як я наводила вам приклади з тренінгами, для мене ок проводити там, скажімо, три тренінги в тиждень. І далі я ставлю собі запитання. Ось в цих трьох тренінгах в тиждень, якщо я буду ставити собі такі цілі і такий графік, чи зберігатиметься якість? Чи не втрачу я ту цінність, яку я передаю через контексти, через сенси? І якщо я себе завантажую, і я відчуваю, що так, я можу зберігати оцю усвідомленість і оцю якість, тоді я можу плавно збільшувати цю навантаженість і а, дивитися, а як мені буде далі. І часто, ви знаєте, навіть в менеджменті власники бізнесів компанії кожного року ставлять прирости там рік до року.
Чому? Тому що коли ми збільшуємо навантаженість, в нас зрощується така внутрішня сила. І здавалось би, от, не знаю, можливо, мої глядачі ходять в зал. А, і якщо ви ходите в зал, то ви пробували під, піднімати, напевно, колись якусь вагу. І якщо ви пробували тренуватися, то спочатку вам, наприклад, там двадцять кілограмів здавалися дуже важкими. Так, от, але проходив якийсь час, і ваші м'язи ставали сильнішими, і потім двадцять кілограмів ви легко підіймали, і для вас це взагалі здавалося дуже таким навіть приємним заняттям. От, тому потенціал у нас збільшується, такий висновок маленький, коротенький, збільшується і зрощується шляхом нарощування оцієї сили, а з ним навантаження. А взагалі, ще хочеться так додати трішки, тому що м, кожен момент нашого життя має для нас якийсь сенс. Та? Я кажу, що також внутрішній потенціал і особиста ефективність вимірюється, чи зберігаю я баланс між задоволенням і сенсами, так? Чи не втрачаються оці сенси. Бо є таке визначення, що е, формула навіть та, що задоволення плюс сенси дорівнює щастя, яке ми прагнемо в житті. Е, Теж один такий банальний приклад, найбанальніший, напевне, якщо згадати якісь, скажімо, сексуальні зв'язки, які були для вас нецікавими або не мали сенсу, так? Чи затримувалися ви довго в тих зв'язках і які відчуття отримували опісля? Чи було там щастя? Або навпаки, та, якщо ви дуже, знаєте, так сенси шукаєте, але ви забираєте радість, радість, емоція радості дуже важлива в нашому житті. Забираєте відчуття задоволення, тоді ці сенси нас наче обтяжують, так? Але і от це відчуття легкості втрачається. Так? Тому задоволення плюс сенси дорівнює щастя. Ось. І, в принципі, це те, до чого ми прагнемо. Тому наступне, до чого я би підвела вас, це те, що ми часто забуваємо, що ми народжені для того, щоб любити. І ви скажете, боже, канал про менеджмент, вона тут про любов говорить. Але в мене дві тисячі двадцять четвертий рік закінчився, і дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався під словом «любов». І коли я говорю про любов, я не говорю про любов до об'єкта якогось чи суб'єкта. Я говорю про внутрішнє відчуття цілісності.
І запитання до себе, чи йду я з любові, наприклад, зараз до свого клієнта. І в мене були просто такі кейси, коли я забувала ставити собі це запитання, і я не розумію, ну що не так, ну чому я не відчуваю задоволення від того, що я зробила? Я класно закрила там задачу, ну чому не відчуваю задоволення? Тому що я забула себе запитати, чи йду я з любові зараз до клієнта. А коли я підіймала це запитання, в мене відкривалися такі проекти шалені в дві тисячі двадцять четвертому. Я така, вау, я можу це осягнути, я можу це в собі помістити, і мій потенціал зразу зростав. Тому, друге, це мій приклад, особистий досвід, ви приймаєте, ви не приймаєте, поділитесь в коментарях. Коли ми йдемо з любові, від щирого серця, так, я кажу, що я йду з любові до клієнта, я йду, я з любові роблю цю справу, і нехай ця любов буде внутрішнім вашим почуттям, і нехай вона буде тільки до себе, окей, але якщо ви відчуваєте її всередині, клієнти теж будуть відчувати, ваш потенціал зростатиме. І є навіть таке десь визначення, якщо я не помиляюся, в книзі з емоційного інтелекту, що а, ваш потенціал а, дорівнює а, кількістю людей, яких ви можете вмістити в своєму серці. А як ви знаєте, емоційний інтелект сьогодні ключова навичка менеджменту та лідерства. І насправді йдуть за тими лідерами, які здатні насправді в своєму серці, як би це не звучало дивно, помістити максимальну кількість людей. Отже, друге, розвиваємо здатність відчувати любов всередині себе хоча би, так, а далі транслювати це в своїй роботі, до своїх колег, ну і в першу чергу до себе. Тому що якщо я не попіклувалася, наприклад, би сьогодні про свій фізичний стан, а зранку я побігала на озері, не попіклувалась про свій зовнішній вигляд, бо потім я пішла і зробила собі зачіску, щоб мати зараз настрій вам це все розповідати, то чи з любов'ю я би йшла до вас? Напевно, що ні. Ось тому, перше, усвідомленість, друге, в яких ролях я проживаю та де я зараз знаходжуся, яку поведінку обираю. І третє, звісно, про розширення, про відчуття любові в вашому серці. До речі, як зрозуміти, та чи люблю я? Бо ми часто, коли щось починаємо, нам щось не вдається. От в мене є син, і він а, часто залишає справи на півшляху, ну це притаманно дітям, вони такі імпульсивні та інфантильні часом. А, і, власне, він береться, щось стає складно, і він такий, все, я це робити не буду, мені не подобається, не заставляй мене і так далі. От, і він свій потенціал в даний момент, ну я зараз як тренер говорю, він закриває його, тому що він навіть не спробував його максимально розкрити.
І чому я знову ж таки підняла питання любові? Тому що коли ми не знаємо, наприклад, як виконувати ту чи іншу справу, бо ми ніколи це не робили, вона нам не подобається, нам незручно, ми помиляємося, ми ніхто не хоче помилятися, правда? Але це нормально, це шлях, на шляху всі помиляються. Боже, скільки помилок я в своєму житті допустила. На один ефір, напевно, присвячу тільки цьому, тому що там стільки факапів, <laughs> про які, напевно, ви не чули від жодного тренера. От, але це не факапи, насправді це мої а, відчуття, це внутрішні опори. Це я їх називаю внутрішніми опорами, які дають мені можливість рухатись. Ну от, так от. До чого я вела, що е, ми починаємо любити тоді, коли в нас щось починає вдаватися. Коли ми, наприклад, умовно навчилися кататись на велосипеді круто, та? І поки падали, нам ну так не дуже подобалось. Але коли почали вже класно кататися, у, цей вітерець в обличчя, все круто, і нам ми починаємо, кажемо, вау, вау, я люблю цю справу, так? Але ви пройшли якийсь шлях зростання, і тільки тоді ви почали любити. Тому для того, щоб розкривати свій потенціал, потрібно пройти, для того, щоб хоча б зрозуміти, чи треба мені тут розкривати потенціал, пройти оцей шлях, коли вам хочеться відкинути і сказати, що це не моє. А коли ви пройшли, а далі я відчуваю, а, це мені добре, я вже вмію це робити, мені це виходить. І я вже полюбив цю справу, а далі я можу прийняти рішення, чи це моє, чи це не моє, там по рівню цінностей, по бажаннях, які в мене зараз стоять, так, по відчуттях, можливо, внутрішніх і так далі. Тому наступне, на що б я звернула увагу, про любов ми поговорили, це про внутрішні опори. Внутрішні опорами є наші попередні якісь кризи, життєві кризи, які ми пройшли і пережили в нашому житті. І я рекомендую вам записати, які життєві кризи були у вас. Нехай їх буде там дві, три, п'ять. А, пропишіть собі, який ви досвід в цих кризах проживали, і як ви з них вийшли, і що ця криза вас навчила. Так? І, власне, коли ви оце вчитеся робити, у вас з'являється стільки внутрішньої сили і потенціалу, що вам здається, що якщо я це пройшов, якщо я це прожив, а ми сьогодні, українці, дуже багато з вами проходимо, і ми одночасно можемо робити багато справ, навіть попри те, що там коїться сьогодні в нас в країні, так? То якщо я це зробив, то я можу і далі йти. Тому оце останнє і завершальне, пробудуйте внутрішні свої опори. Так? Пробудуйте їх шляхом Однієї хоча б практики випишіть, які кризи ви проживали в своєму житті. Звісно, мені би хотілося ще окремо цю тему взяти і розгалужити на особисту ефективність менеджера, тому що вона теж е, е, має таку доволі глибину, але це не тема сьогоднішнього нашого ефіру. Ну і часу в нас з вами не так багато. Але якщо ця тема вам актуальна, і ви дивитесь зараз цей канал, і ви такі сміливі, дійшли до завершення, а, і вам лайк, напишіть в коментарях, так, запишіть відео про особисту ефективність менеджера, і я обов'язково в наступних ефірах поділюся саме цією темою. А поки я бажаю вам високого рівня потенціалу, високого рівня енергії, і побачимося з вами в наступних відео. З вами була ваша бізнес-тренерка Оксана Бойко. До зустрічі!